Так, значить, шпаклюємо сьогодні. Ось так. То вже пошпакльовано раз. Зараз ще раз протягнуся. Ось так. А це ще не пошпакльоване. Ось такі бачимо є ямки, коцки. Все це гарно шпаклюється, зароблюється. Легенько пройдуся шпателем. Легенько наждачечкою. Якось так. Ротбанд ось такий. Досить непогана якість. Так, покажу вам, як правильно зробити шпаклівочку. Значить, набираємо водички і ось так рукою саме краще тако розсипаємо. Це люба від Кнауфа, Фінішка, Фугенфюлер. Так найкраще. Так. Сипемо. І щоб повністю не було води. Так, легенький вершочок. Так, ось так засипав. Щоб такий легенький вершочок був. І тепер чекаємо 3 хвилини і потім шпателем перемішуємо. Так, ось так вже настояло і так собі легенько мішаємо. Ні комочків, ніде нічого, дуже гарна шпаклівочка. Так, і виходить ось така густа сметана, ось так. Бомба ракета. Прошпаклював, два рази перетягнув шпаклівочкою, сильно так не перетирав. Ну, результат ось такий, щоб ви розуміли. Більш-менш так не перетирав наждачкою, щоб поменше пилюки. Ну, ось так більш-менш. Зараз потолок малюю, майже там вже висохло. Потолок малюю, а стіни завтра. Грунтувати не буду. Перший слой даю фарби розведеною з водою трошки, як ґрунтовка, а другий слой уже повноцінна фарба. Якось так. Значить, малюю тепер цей самий другий день. Вчора, як ви пам'ятаєте, ми почали здирати обої з пацанами, здерли. Сьогодні я прошпаклював два рази, прогрунтував, ну, зашкурив трохи. І вже можна малювати. І вже малюю, кстати. Потолок вже помалював, потолку я нічого не робив. Стіни готові під покраску, і я вже їх тут і крашу. Можна і зараз красити, але Вже немає часу. Так що ця кімната виходить. Завтра я дофарбую, заберу цей карпет, постелю новий. Так, грубо кажучи, кімната за 3 дня. Якось так.